Донечко, допоможи мені приготувати кутю на Різдво.
Матусю, а що ми святкуємо на Різдво?
Різдво – це дуже велика подія для цілого світу, бо народився Ісус Христос.
А хто це?
Ісус Христос – це Син Божий, якого Господь послав до нас, щоб подарувати життя і дав.
Аго, господарі, чи пустите колядників до хати?
Заходьте!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати. Про святе Різдво Господнє розповім я вам сьогодні. У вертепі, Вифлеємі породила діва сина, Ісусом його назвала, в яслах колесала. По всій Україні пісня гомонить. Христос народився, співає весь світ. Вся наша Україна його прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос рождається для світу, щоб землю всю теплом зігріти, з гріхів на світло всіх підняти. Давайте ж Бога прославляти.
Нова радість стала.
Христос рождається, пане господине. Я йду з далекого Донбасу, але через заметіль всі рейси відмінили. Чи пустите переночувати?
Часто до кожного із нас стукають у двері, просять про допомогу чи просто потребують нашої турботи, та ми не приймаємо їх через свої клопоти.
А чи знаєте ви, що Ісус, народження якого ми святкуємо ці дні, також стукає у ваші серця? Згадаймо собі, як Марія із Йосифом прибули до Вифлеєму та шукали місця на ніч, але ніхто їх не впускав. І останнім будинком, де могло бути місце, виявився будинок Симона, Марфи та їх племінниці Сари.
Весь день чепурилася. Ех, як я втомилася. Саро, іди но сюди. А скажи, скільки вільних місць у готелі лишилося? А то я ще чекаю купця, який мені має нові прикраси привезти.
Люба тітонько, залишилася лише одна кімната.
То йди і прибери її, а то сидиш без діла. В цю кімнату і поселимо його.
Доброго вечора, добрі люди.
Чого треба?
Ми з дружиною при надії прийшли у Вифлеєм, бо Цезар видав наказ про перепис населення. Вже скоро ніч, а ми не маємо де переночувати. Чи є у вас вільні кімнати?
Лишилась одна кімната.
Марфо, подивися на це подружжя. Що вони тобі за це заплатять? А от купець.
Кімната одна, тому доведеться заплатити 10 динаріїв.
У нас є тільки половина, але я бачу, ви добрі люди. Може, у вас знайдеться для нас куточок. Вже з дня на день ми чекаємо дитя.
Марфо, яке дитя? Тобі того треба, стільки шуму, то ще й грошей не мають.
Дитя? Ще чого? В мене повна гостиниця людей. Куди ще ваше дитя?
Прийміть хоча б дружину, я залишуся на вулиці.
Ти подивися на нього, йому наглості хватає, що тобі умови ставити.
Ти глухий, місць немає, йдіть собі.
Добру послугу, Марфо, ти мені зробила. Серце твоє зачерствіле.
Не бійся, Маріє, з нами Господь. І він, я впевнений, вже давно приготував для нас місце. Ходімо, пошукаємо інакше десь.
Почекайте! Я не можу вам дати місця у готелі, але можу завести вас у стаєнку. Там вигідніше, як на вулиці. Дякуємо тобі. У тебе дуже добре серце. Господь віддячить тобі за твою доброту.
От, мала дівчисько, пхай свого носа де не треба. Надоїли вже, тільки ходять тут всякі туди-сюди. А я що, кожного у свій дім маю пускати? Та де ж той купець?
Доброго дня, шалом, люба господине.
Ох, які люди, я вже дочекатись не могла.
Та я трошки затримався, а то, знаєте, жінка довго вбиралася.
Ой, та показуйте вже ваш товар, а то я не маю в що вбратись.
Слухайте, та ви така красуня, як мій осел після дощу.
Ой, дякую, що серйозно?
Та хай мій осел здохне, якщо я брешу.
Та ви чоловік слова, я бачу, давайте показуйте вже ваш товар.
Пані, маю я для вас кольє від старого кутюр'є, а ще шубку і сережки, капелюшок на ваші кучеряшки. А ще маю камінці на тоненькій ниточці. А ще є великі знижки, як берете все, то даю вам ще кольцо.
Забираю вас усе, тільки покажіть кольцо це.
А у вас гроші стільки є, щоб купити кольцо моє.
Гроші є, то не проблема. Тільки є одна біда. Гроші в тумбі мого мужика.
То бери, біжи по гроші, візьми ще ті кальоші. Ой, нарешті все продам. Ти й борги всі віддав.
Ось гроші забирай і ключі від кімнати тримай.
Маю, пані, акцію, про яку вам розкажу, ви кольє оте взяли, 20 срібляків мені за нього дали. Я ж вам ще одне даю, то як задурно продаю.
Я беру його також. Бачу, ви ще той торгаш. Прошу я, пане, я вже йду, бо гроші всі потрачу.
Йой-йой-йой, ви на нього подивіться, він же тут собі вмостився. Я його всюди шукаю, а він тут на порядок споглядає.
Люба, мила, не сварися. Я тут тільки появився. Майже весь товар продав. Гроші нам я назбирав.
То давай не розслабляйся і до діла повертайся.
Люди добрі, подивіться, на товар наш спокусіться. Ми товар брендовий маємо. Продамо і обміняємо. Мені із заморських країв, сам султан його вже їв.
Піло моцне є у нас. Буде з ним веселий час. Лиш один його ковток занесе вас до зірок. А із модної крамниці привезла я вам файні спідниці. А ще маю таку хустку, яка поможе вам на нікого будь похожим.
Ой, дівчино, ой, красуне, йой, тобі все так пасує. Хочеш, хустку подарую, чи в щічку поцілюю?
Ах, трухлявий ти пеньок! Бачиш, лізеш до дівок, поцілую зараз так, може, бачиш мій кулак?
Я піду, то ти помалу.
Тут стоять, тобі сказала.
О, і бідний я нещасний. Кожен день такий опарний. Люди добрі, щось зробіть. Пане, її в подарок заберіть.
Мене, красуню діаманта, ти за просто так віддать хотів. Ох, як принца я знайду, враз від тебе я піду. Бачу, пане, ви такий поважний, як король такий поважний. Буду ваша я цариця, в очі сміло вам дивиться.
Розо, шуруй додому, жінко, бо без тебе мені гірко.
Я ще повернусь.
Яке все гарне. Симоне, Симоне!
Що, Марфо? Що сталося? Чого ти знову мене кличеш?
Ти нічого не помітив? На мені, Симоне, на мені.
Ти що, підстриглася?
То така зачіска.
Марфо, а що це знову на тобі?
Симоне, а ти наче не бачиш. Каміння аж горить, оправа золота.
І скільки коштує ця оправа?
Всього лиш 20 срібняків.
Всього лише?
Ти що, мене не любиш?
Та люблю, люблю тебе.
Я тут ще одні придбала.
Марфо, вони ж однакові.
Симоне, купець нам знижку зробив. Купуєш одне кольє за 20 срібняків, а два за 40. Бачиш, яка знижка? Я твої гроші економлю.
То я ще дякувати тобі маю.
Симоне, ти на мене подивися. Я в них просто королева.
Так, а купець ще тут?
Так тут, він приїхав на перепис, я йому віддала останню кімнату.
А молоде подружжя? Вони приходили?
Той чоловік з дружиною при надії?
Так, де вони?
Де вони, де вони? А мені що до них? Пішли далі.
Ех, Марфо, на вулиці ніч, холодно. Вони десь, мабуть, блукають. А тобі одні прикраси в голові. Соромно має бути.
Дядечку Симоне, тітонько Марто, там дитя, немовля у яслах лежить. Ви б на нього подивилися. Він такий, а ще пастухи прийшли. Вклонилися йому і сказали, це дитя спасе світ. Бо ангел їм явився і сказав, не бійтеся, я велику радість звіщаю вам.
Яке дитя, які ясла?
Це та пара, яку ти не прийняла у домі. Я поселила їх у яслах.
Молодець, Сара.
Ну, нехай. Але як може народитись Спаситель світу в хліву? Маячня якась.
Знаю, так це дивно, але коли я на нього дивилася, то мені так тихо і спокійно ставало на душі. А ще мудреці прийшли. Вони принесли дитятку дари.
Царі? Дари? Я йду і то все перевірю.
Ті царі сказали, що йшли за зорею, яку пророкували вже здавна.
О, яке велике чудо сталося у Вифлеємі! Саро, ти добру справу зробила.
Симоне, Симоне, уявляєш? У яслах і справді немовля лежить. Навколо пастухи і мудреці. І так радісно там. Сара правду сказала.
Бачиш, Марфо, йому б у нас народитися, а ми не прийняли його у свою оселю.
Як мені прикро, що через моє марнославство я не впустила в оселю Боже дитятко. Сара, візьми це кольє і віднеси їм. Воно їм більше знадобиться.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують.
Світле свято, день Різдва, не пускаємо Господа, думаємо лише про салати і як дім поприбирати, щоб гарненький одягти і в гості кудись піти. І не турбує щось нікого, що у серці немає новонародженого Бога. Іменинника слід запросити, колядою розвеселити, душу наповнити молитвами щирими, добрими ділами.
Тож радість всюди, Господь посеред нас. Он сяйво сходить з Вифлеєму, там чудо сталося в цей час, там породила діва сина, там сяє з неба благодать на людський рід, на Україну, на наш народ. З небес сяє благодать.
Ха-ха-ха! Зло у мене є в крові, я ненавиджу любові. Сію вашій душі страх, ваші душі заберу і у пекло понесу.
Геть іди, бо зло пропало. Добра звістка вже настала. Бог прийшов до нас із неба, тож радіти нам всім треба. Хай мир і щастя будуть в вашій хаті, щоб сім'я була багата, щоб в міцнім здоров'ї ви прожили весь цей рік, рік за роком, весь свій вік.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Щоб те дитятко було все веселе, грають, співають українські села, тут килимки співають, подоляки грають, волиняк щось міркує, бойко легко танцює, полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Христос ся рождає!